Це не просто техніка, це гіганти, що збирають хліб. Мегамашини, які обробляють десятки гектарів за день і стоять на піку аграрної інженерії. дев'яносто років розвитку від причіпної жниварки до найсучаснішого зернозбирального комбайна. Але як народжується така досконалість? Як створюють машину, що має понад п'ятнадцять тисяч деталей і витримує пекло жнив? Сьогодні ми покажемо вам усе – від першого болта до фінального випробування. І такого ви точно ще не бачили. Пристебніть ремені, ми вирушаємо у серце німецької інженерії, на головний завод CLAAS у Харзевінкелі. Очищення, обмолот і сепарація. Із двадцятого року в межах проєкту Сімпро компанія CLAAS впровадила сталу виробничу систему для комбайнів на своєму головному заводі в місті Харзевінкель. Якщо раніше на підприємстві було дві окремі лінії збирання, то сьогодні тут функціонує одна головна лінія, яка розгалужується в обидва боки для збору компонентів і інтеграції складних виробничих модулів. На заводі виготовляють і зберігають понад тридцять ключових модулів для моделей trion та lexion. Як досягається така гнучкість? Дивіться самі. Жодна інша сільськогосподарська машина не є настільки складною, як зернозбиральний комбайн. До п'ятнадцяти тисяч індивідуальних деталей та сотні варіантів конфігурацій вимагають точного планування і складної логістики. Увесь виробничий процес потребує розумного, спеціалізованого та передбаченого планування усіх збиральних і логістичних маршрутів. Кожен lexion і trion проходить повний цикл збірки на автоматичній керованій транспортній системі, так званій F T S. На першій станції головної збиральної лінії F T S доставляє корпус комбайна разом із попередньо змонтованими вузлами, включно з ходовими модулями. Тут збирають машини різних розмірів шириною від одного метра чотирьохсот двадцяти міліметрів до одного метра сімсот міліметрів. Різноманітність та гнучкість – це не проблема для виробництва lexion і trion. Чи то п'ятиклавішні, чи шестиклавішні моделі, чи то однороторні, чи двороторні. Усі вони оснащуються потужною системою обдуву з двоступеневою вентиляцією. Навіть в умовах пилу і спеки турбінні вентилятори ефективно підтримують повітряний потік. На тривимірних симуляціях моделюється повітряний потік, щоб уникнути зон з перегрівом і підвищеним навантаженням. Таку систему вентиляції сьогодні має лише CLAAS. Залежно від моделі, параметри системи змінюються вручну, електрично з кабіни або повністю автоматично, завдяки інтелектуальній системі CEMOS.
Оператор може налаштувати систему самостійно або довірити це автоматиці. Далі вмикається другий ступінь вентиляції, який адаптується до різних технологічних зон комбайна. Молотильні системи, шнеки, ротори, контрбарабани, флапи – усі формуються, очищаються і збираються в умовах високоточної обробки. Далі покрокове тестування кожного вузла і фінальна інтеграція. Ось приклади модулів. п'ять молотильних клавіш у моделях trion п'ятсот і lexion п'ять тисяч, шість у trion шістсот і lexion шість тисяч, один ротор у trion сімсот тридцять і trion сімсот сорок, два ротори у trion сімсот п'ятдесят, lexion сім тисяч і lexion вісім тисяч. Ці моделі – це гібридні комбайни нового покоління. Вони поєднують роторну і клавішну системи в рамках інноваційного гібридного принципу. Моделі trion п'ятсот, lexion п'ять тисяч, trion шістсот і lexion шість тисяч мають тангенційні молотильні барабани, які виконують від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків основної роботи. Комбайни trion оснащуються системою E P S Walker з барабаном діаметром шістсот міліметрів. У парі з ним акселератор, імпелер і контрбарабан усі працюють синхронно, що підвищує ефективність обмолоту. Lexion використовує системи E P S Synflow Walker та E P S Synflow Hybrid із барабанами сімсот п'ятдесят і шістсот міліметрів. Уся система від акселератора до контрбарабана працює синхронно і злагоджено. Це дає можливість гнучко налаштовувати обмолот під різні культури і погодні умови. Сепаруючий модуль включає фронтальний прискорювач, який використовується в моделях з ходовою частиною TerraTrack, а також у версіях із системою вирівнювання Montana. Усі ці модулі виробляються на заводі CLAAS Industrie Technik у місті Падерборн, що за шістдесят кілометрів від Харзевінкеля. Це ключовий центр виробництва високоточних компонентів для всіх комбайнів CLAAS. Двигун, зерновий бункер і паливний бак. З проєктом SynPro двадцять двадцять компанія CLAAS запровадила нову, стійку, стійкову модульну платформу виробництва у своєму головному центрі в Харзевінкелі. Якщо раніше це були дві окремі лінії, сьогодні це одна основна лінія з двома допоміжними, які підтримують її з боків для швидкого і ефективного складання модулів. Саме тут створюють понад тридцять моделей комбайнів lexion і trion. Як це працює? Дивіться самі. У роботі з модульними лініями важлива не лише якість збирання, а й сила, витривалість і ефективність. Комбайни CLAAS оснащують надійними і економічними двигунами MAN, Mercedes-Benz та Cummins на шість циліндрів зі стандартом Stage п'ять. Ці двигуни встановлюють на модульній лінії, а потім монтують на головній.
У моделях з двигунами MAN і Mercedes двигун одразу з'єднується з охолоджувальним пакетом. У lexion це горизонтальний кулер з величезною площею охолодження та верхнім повітрозабором через ротаційну решітку діаметром понад півтора метра. Це дає змогу витримувати максимальні навантаження, навіть у спеку та в умовах великої запиленості. Динамічна система охолодження з вентилятором змінної частоти працює лише там, де потрібно. Це дозволяє заощаджувати до двадцяти кіловатів енергії, яку можна використати для інших функцій. Об'єм двигунів у моделях lexion і trion від шести до шістнадцяти літрів, що забезпечує достатній запас потужності, коли це потрібно найбільше. Інтелектуальна система керування охолодженням автоматично адаптує рівень енергії до реальних навантажень. У частковому режимі це дозволяє заощадити до десяти відсотків пального. А під час повного навантаження, наприклад, під час розвантаження зернового бункера, комбайн використовує максимальну потужність. Довгі сервісні інтервали та низьке споживання пального знижують витрати на експлуатацію. Зернові бункери встановлюють одразу після монтажу двигуна та систем охолодження. І саме тут стає помітною унікальна варіативність CLAAS – від восьми тисяч літрів у trion п'ятсот двадцять до вісімнадцяти тисяч літрів у флагманських моделях lexion вісім тисяч вісімсот та lexion вісім тисяч дев'ятсот. Це дев'ять різних варіантів бункерів, і кожен з них виробляється індивідуально. Вони проходять зварювання, фарбування, сушку і перевірку об'єму, перш ніж потрапити на головну лінію. Trion і lexion отримують великі паливні баки, аби працювати в полі по багато годин без дозаправлення. У trion від шістсот до вісімсот літрів дизеля, у lexion до однієї тисячі ста п'ятдесяти літрів. Додатковий резервуар дозволяє повертати залишки пального назад у бак, що робить роботу ще економнішою. Після встановлення бункера та паливної системи комбайн майже готовий. Залишається ще кілька важливих етапів. Кабіна, подрібнювач соломи та елеватори. Зараз вони пройшли вже приблизно третину шляху по конвеєру. Підходить черга кабіни. Вона вже готова і розташована ліворуч від головної лінії. Її установка вимагає максимальної точності. Адже саме тут комбайн отримує системи керування Laser Pilot або G P S Pilot.
До того ж, можна встановити польовий сканер для автоматичного регулювання різального бруса Semos Auto Cutter, який був відзначений срібною нагородою. Це лише одна з багатьох інновацій, що спрощують роботу оператора та суттєво підвищують ефективність lexion і trion. У максимальній конфігурації комбайн автоматично контролює практично усе – швидкість руху, роботу сепаратора, регулювання вторинної сепарації, а також управління переднім обладнанням і розкидачем соломи. Це забезпечує стабільну продуктивність навіть за умов різких змін під час спеки, вологості або переважання подрібненої соломи. Усе, що потрапляє всередину, солома, колос, має бути або відведене дефлектором, або подрібнене і рівномірно розкидане після молота. І тут lexion та trion вражають розмаїттям. Серед доступних систем – дефлекторні розкидачі з механічним або електричним регулюванням, радіальні розподільники з автоматичною зміною напрямку, повітродувки полови з точним радіальним розподілом. Кожен агрегат підібраний до умов господаря, ширина різального бруса адаптивна, а молотильні системи під будь-яку культуру. У флагманських lexion радіальний розподільник входить у стандартну комплектацію. І, звісно ж, оператор із кабіни може миттєво перемикати режими валкування, подрібнення чи транспортування по дорозі. На наступних етапах встановлюються ключові агрегати – зворотний елеватор і зерновий елеватор. Ці вузли мають справлятися з величезними обсягами. До прикладу, у моделі lexion вісім тисяч дев'ятсот пікова швидкість подачі сягає вісімдесяти літрів за одну секунду. Сьогодні lexion та trion уже пройшли понад половину свого шляху на складальній лінії. І попереду ще найцікавіше. Труба розвантаження. Корпус транспортера подачі. Монтаж агрегатів вивантаження комбайнів відбувається поетапно. І починається він з велетенського зернового шнеку, який доставляється на лінію спеціальним візком. Шнек створений для високої продуктивності. Його швидкість розвантаження може сягати до ста вісімдесяти літрів за секунду. Цього достатньо, щоби повністю спустошити вісімнадцятитисячний бункер менш ніж за одну хвилину і тридцять секунд. У додатковій комплектації доступний розвантажувальний шнек із кутом обертання до ста п'яти градусів, як для lexion, так і для trion. Це дозволяє легко та точно заповнювати причепи чи вантажівки прямо на полі. Залежно від ширини жатки, системи управління трафіком та інших параметрів, клієнт може обрати довжину розвантажувальної труби. Найдовша версія – це гідравлічно-поворотна труба сім ікс ел для точного розвантаження на відстань до дванадцяти метрів.
Наступний етап – не складання, а заправка. Жоден комбайн не поїде без дизельного пального, гідравлічної оливи та охолоджувальної рідини. Для моделей із серії H R C, тобто тих, що відповідають європейським екологічним стандартам, встановлюють також систему очищення вихлопних газів. А далі ретельна перевірка всіх систем, включно з електронікою, приводами та гідравлікою. Перед фінальним запуском залишається встановити лише подавач зерна. Клієнт може обрати стандартний ланцюговий елеватор або стрічковий транспортер. Стрічковий варіант забезпечує м'яке подавання, менше зношення і подовжує термін служби. Покупці lexion і trion можуть також обрати тип системи підтримки жатки – механічну, гідравлічну або інтегровану в центральну консоль. Це дає змогу швидко адаптувати техніку до нерівного рельєфу або до низькорослих культур, таких як соя. Незалежно від того, яку культуру ви збираєте, CLAAS пропонує широкий вибір жаток. Від стандартної жатки завширшки чотири з половиною метри до Vario та Convio Flex із шириною тринадцять цілих вісім десятих метра. З гнучким ножем або без, усе залежить від ваших потреб. Асортимент доповнюють жатки для кукурудзи та соняшника у різних варіантах, які виготовляють на заводі в Тарпа, Угорщина. Це ще один важливий крок у розвитку виробництва lexion і trion. Запуск. Випробувальний стенд. Жоден комбайн CLAAS не залишає завод без ретельного професійного тестування та всебічної перевірки всіх функцій. І неважливо, чи це Харзевінкель, Омаха, Гаомін чи будь-який інший завод CLAAS. На новій лінії в Харзевінкелі моделі lexion і trion проходять повний цикл тестування. Зокрема, у фінальній фазі, коли вже встановлений подаючий конвеєр та система готова до випробувань на спеціальному стенді. Перший етап – перевірка гідравлічної системи, щоб переконатися, що все працює правильно, а в системі немає повітря. Для цього інженер піднімає і опускає подаючий транспортер кілька разів, щоб повністю видалити повітря з гідравліки.
Далі машини lexion і trion переміщуються на один із трьох тестових стендів. До цього моменту вони ще не мають коліс або гусеничних модулів, тому переміщення відбувається гідравлічною системою на підставці. Далі повне тестування всіх механічних, гідравлічних, електричних та електронних функцій комбайна. І це не просто перевірка, тут тестують усе – від системи обмолоту і сепарації до приводу решіт і гальмівного світла. Усього кілька сотень контрольних точок. Навіть передача даних через телематику тестується за допомогою спеціальних гідравлічних сигналів. Перевірка надзвичайно детальна. У CLAAS є принцип «правильно з першого разу». Це означає, що кожен комбайн проходить випробування без жодних компромісів. І наші фахівці дотримуються цього принципу на кожному етапі виробництва. Made by CLAAS – це не просто знак якості. Це гарантія продуктивності, надійності та довговічності на багато років експлуатації. Після успішного тестування та введення в експлуатацію моделі lexion і trion готові до роботи в полі. Лишається лише встановити колеса або гусениці, і техніка відправляється до свого власника. Бічні панелі, обшивка шасі. У фінальних продукційних етапах lexion і trion отримують ще більше важливих компонентів. Панелі, боковини, елементи зовнішнього обвісу – вони не просто формують вигляд, вони роблять лексіони і тріони впізнаваними. Справжні машини – CLAAS. Але не лише зовнішність. Кожна панель має практичне значення. Вони приховують важливі вузли, захищають від пилу, вологи і, не дай Боже, від пожежі. Тут і захист від перегріву, і доступ до гідравліки, і можливість швидкого обслуговування. Бокові панелі відкриваються легко, доступ миттєвий, важливі точки обслуговування під рукою. Але щоб виїхати в поле самостійно, однієї кабіни й панелей недостатньо. На фінальному етапі встановлюють і головну гордість CLAAS – гусеничні візки TerraTrack. Усі ключові компоненти від trion п'ятсот тридцять п'ять Walker до флагманського lexion вісім тисяч дев'ятсот оснащуються гусеницями. Уявіть, вже тридцять п'ять тисяч гусеничних візків випущено компанією CLAAS. А вибір ширини залежно від задач. Від шістсот тридцяти п'яти міліметрів до вісімсот дев'яноста міліметрів для чутливих ґрунтів і важких умов. Кожен гусеничний модуль спроєктований і вироблений CLAAS. Ніякого аутсорсу, тільки внутрішнє виробництво.
Це не просто збиральна машина, це результат десятиліть досвіду, мільйонів годин інженерної праці і тисяч тестів на полі. CLAAS – це не просто техніка. Це символ довіри, міцності і нових горизонтів для аграріїв усього світу. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, який комбайн у вашому господарстві. І не забудьте, підпишіться на Farm Focus, щоб не пропустити наші наступні відео, бо ми ще покажемо вам усе, що приховано під обшивкою аграрної техніки. До зустрічі в полі!